Як це маєте? Зі святом вас.
Вас так.
Доброго дня.
Доброго. Я ж тобі казав, що я тебе побачу.
Ще раз.
Чи то я лівша, чи то я правша. Що, знімаєш нас?
Так.
Так що, друзі, всім доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
Слава Україні!
Героям слава.
Знову з вами ці хлопці, про яких хочеться казати мені регулярно. Як всі там кажуть, що ти там, ти ж свиней знімаєш, куди ти свого носа сунеш, туди, куди не влазить. А нам якось фіолетово. Саме головне, що я знаю таких хлопців, і поки на даний момент у них немає іншого виходу, треба працювати і рухаємося по напрямку. Віталія я теж казав, я по-любому його побачив. Це той хлопчина, ну ми ж фактично ровесники, з яким ми спілкувалися в Дніпрі, і це один із тих, хто достукався до людей, які на даний момент, ну я не знаю, ми вже трішки роботи зробили, там вже обсяг робіт зроблений там з резиною, там 170, ще зранку считав 8 тисяч гривень, і в нас ще є. І я думаю, що і ще навіть рухаємося, ну небагато, ну хтось скидає там 100-200 гривень.
Все добре.
Я збір не закривав, ми працюємо далі, хоч там ще працюємо в напрямку.
То велика вдяка людям, що допомагають нам.
Да, дуже велика дяка.
О, це
Це підтримка в наших серцях, це ваша.
Так.
я просто реально шокований. Що я щось хотів тебе спитати, їхав, у мене куча була запитань. Твоя машина, ти казав, тебе мост поламався. Що, вже зробили? Не зробили?
Я тебе чекав.
Так.
Сьогодні свято.
Ми вирішили з керівником бульдозером.
Так. Що потрібно?
Ти займаєшся моєю машиною.
Так, да.
Повністю.
Хорошо, без питань.
До кого ми її ставимо.
І що ми
Поки я чекав на тебе, вирішити з тобою ці питання.
Все. Це те, друзі, що ми говорили, я казав, що ви будете моїми, да?
Що... Так, ми так і
О, тобто поломка, я так поняв, серйозна, це задній мост гавкнув.
є, так. Там задній мост зараз, да, погнало масло, треба дивитися, я сюди еле дочухав з Дніпра.
Ну, поки в наших змозі ми можемо це зробити, а далі будемо тягнутися.
Так.
Я думаю, багато людей, які підтримують, як навіть вже люди дзвонять там з Італії, там, от я хотіла, ну, вона може перекинути кошти, але вона каже, я хочу наготовити посилочку і комусь з водіїв от іменно передати, от цим хлопцям. І, можливо, тобі попаде, можливо, тому попаде, тому попаде. А це підтримка, в першу чергу, людей, тому що ну, люди не розуміють. От сьогодні там спілкуюся в Березані там з людьми, а вони говорять, ну як таке може бути? Як ви просто живете нереальністю. Я кажу, наче також живу в Березані, де всі, воно сьогодні свято, всі ходять, всі купують, хтось каже, ще як там дзвонять і кажуть, там, заказати ковбаси на свято. А я кажу, що Шелудька немає свята.
А вони кажуть, ти безбожник. Я кажу, свято воно є, але святкувати ми будемо тоді, коли ми зможемо зібратися всіма родинами і коли оці хлопці перестануть їздити на цих машинах і будуть робити зовсім іншу справу.
Перемога буде.
Кожен же займався, ну, зовсім іншими речами, кожного сім'я, кожного була якась мрія. І на сьогоднішній день вона обрізалася, так як мені вже два підписника написали, і вже вчора мені один, я не знаю його, каже, я вже закріплений за тим Т4, який Саша купив. Ну, чи купив, чи придбав, я не уточняв, як вона попала. Але він написав, я хочу працювати водієм, так само, як і оці хлопці. От ви його мотивуєте. Якби ми цього не зняли, людина б не знала, до кого звернутися. Тобто це є місточок, і оце це все треба балансувати.
Так.
В когось є більше, можна віддати. Якщо в тебе є кусок хліба, і він, ну, тобі його хватає, можна відщипнути, дати Віталію, дати Саші. От, тому що в нього, можливо, на сьогоднішній день нема. І таких людей дуже-дуже багато. І ще один чоловік написав, теж водієм хоче. От я ж їх не знаю. Він каже, от я шукав у Дніпрі, ну людина, дядько, у нього немає вайбера, немає фейсбука. Але на телевізорі діти йому зробили оце все діло, а Шелудько ж там виставляв і ляпнув свій телефон. Він дозвонився, каже, дай мені номер бульдозера. Я кажу, я не дам, але я йому напишу і ваше оставлю, якщо ви потрібні будете.
Так.
Тому що людей буває, дзвонить там, питає того чи того і номер, і реально я не хочу давати, тому що якщо я зараз твій поставлю номер чи твій, і люди різні дзвонять. Хтось хоче підтримати, а хтось хоче мозги винести.
Да.
О, то вже безпосередньо це все проходить там через мене, через Сашу. Якщо хтось хоче там безпосередньо ось у Віталію там вислати посилку, чи там грошову якусь винагороду. Ну, люди є різні, люди різні. Пишуть мені на Viber, я спілкуюся з Олександром безпосередньо, він дає команду дати номер чи номер картки. Ми віддаємо людині. Це є норма. Це є норма. Так що. А тут же жіночка якась, то з вами, чого вона сховала?
Да.
А чого вона сховала?
Так, у нас мало часу дуже. Мені, ну,
Да? Ти вже летиш?
Ну
я в рейс,
В тебе все
я ж.
да.
нормально?
Мені треба Віталіка забрати.
Ні, вони мене забирають на Київ. А мені на Київ треба.
Я Віталіка хочу забрати, машину лишаємо.
Нам треба лишити машину і вирішити це питання.
Щас, 3 секунди, тоді став на паузу, я ще дзвоню. Хорошо, добро, тоді ми машинку залишаємо, так як сьогодні свято і СТО не працює, а вже з завтрашнього дня розпочнемо ремонт. Тоді на зв'язку. Ти завтра на роботі чи на службі? Все, плюс. Тоді я жду твій дзвінок, а ні, заскочиш на каву, де візьмеш ключі. Хорошо, давай тоді, до завтра. Так що не виходить сьогодні поремонтувати, але ми це все діло зробимо. Так що Віталій ще додасть мені ключі, скине мені на Viber ще, що хоче він зробити по цьому автомобілю. Ах, і хай їдуть виконувати свій, це вже обов'язок, це не робота.
Саш, так що то за дівчинка ото?
То дружина моя, вона мені допомагає, коли вона вихідна, вона.
Да? Ти що? Я просто чому? Тому що ну така робота і ще й дівчата, вона просто.
Ну, вона ж теж розуміє і за того і вирішила допомогти.
Ти що, це мені дуже.
А що ж.
Це дуже важливо, тому що мені кажуть, о, ви там шелудьки, от ви такі, от ви така сім'я. Тому що, по першу чергу, чоловік і жінка — це механізм. Так, Віталя, давай мені ключі. Ну, не дуже я хотів би мати такі ключі, але я все зроблю можливе і з підписниками ми це все діло організуємо. Вони бачать, що ми робимо. І вчора просто безпосередньо не зайшов до Тараса, не засняв, тому що, ну, не знаю, знаєш. А він каже, я зробив знижку і потім каже, а хто платить? Кажу, це не я плачу, це платять люди. А він каже, я чув про це, і там ще 1400 він ще скостив. А мені приємно. Мені приємно, що долучаються і підтримують.
Добре.
Все, не буду вас затримувати. Звісно, можна було б і попити кави, ну але часу
Так, часу.
На, коли будемо забирати,
нема. Так що, друзі, на цьому все. Я ще раз цих хлопців обнімаю. Я надіюсь, що ми приїдемо до вас. Ви вип'єте чарочку, а я біля вас посиджу.
відкривається з кнопки, ключ в машині не вкидати, бо якщо в зажигання не вставить, не провернуть, вона замкнеться автоматично.
Можуть закрити. Все, я тебе почув. Глуши камеру, так що, друзі, на цьому все. Всім бажаємо скорішої перемоги.
До побачення, слава Україні!
Щасливо!
Хто хоче долучитися, номер в описі буде. Пишете мені і рухаємося далі. Разом до перемоги. Пока.